двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз та нацистська Німеччина уклали угоду, договір Молотова-Ріббентропа. Він е, містив собі таємний додаток, в якому йшлося про те, які території яка з країн окуповує. Зокрема, лінію провели по річках Нарів, Вісла, Сян. Ця угода між більшовиками та нацистами викликала в Європі фурор і, відповідно, багато дуже карикатур. Так от, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, згідно з цим пактом, Німеччина напала на Польщу. Це вважається початком Другої світової війни. А вже сімнадцятого вересня Радянський Союз вдарив Польщі у спину. Але свою агресію проти Польщі Радянський Союз назвав визвольним походом і показував це як те, що ми визволяємо території Західної України та Західної Білорусі. Ось так це виглядало приблизно на картах. А також Радянський Союз, звичайно, з ідеології намалював масу плакатів, де червоний солдат, освободитель, помагає, бо такі бідосі прямо в Західній Україні та Західній Білорусі. Звичайно, що після того, як нацисти та комуністи спільно поділили е, Польщу, вони провели військовий парад, сумісний військовий парад Вермахту та Червоної армії у Бресті. А вже тисяча дев'ятсот сорокового року, влітку, коли німецькі війська були зосереджені на окупації Норвегії та Франції, Радянський Союз е, наніс удар по Румунії і окупував Бессарабію та Буковину. На територіях, приєднаних до Радянського Союзу, почалася радянізація, тобто приведення всіх норм життя, які були в Радянському Союзі, до, на тих територіях окупованих, щоб все було так само. Звичайно, що, відповідно, було дуже багато негативних моментів, от, які і відображені у вас на екрані. Далі, в тисяча дев'ятсот сорок першому році, двадцять другого червня, Німеччина напала на Радянський Союз. Радянський Союз оборонявся, але оборонні бої сорок першого року були вкрай невдалі. В полон до Німеччини здалося за перших шість місяців близько двох мільйонів радянських солдат. Найбільша танкова битва початку Першої, Другої світової війни відбулася саме в Західній Україні. Вона була значно більша за розпіарену Курську битву. Німецькі війська швидко просувалися територією України, але все-таки реалізувати план Барбаросса по миттєвій окупації не вдалося. Найдовше чинили опір міста Одеса, Севастопіль та Київ. Коли Німеччина напала на Радянський Союз, в Радянському Союзі почався процес мобілізації, перехід на військові рейки, а також проводили евакуацію. Але еваку-, евакуйовували в першу чергу підприємства.
станки, обладнання, матеріальні цінності, такі як паливо, продовольство. А от люди вибиралися, на жаль, самі. Повезло тому, хто був цінним працівником на заводі, який мав відношення до військової промисловості. Їх евакуйовували разом з підприємствами. А от люди, як же вдасться? В Україні настав окупаційний режим, який діяв згідно плану Ост. Ось. І Німеччина розділила Україну на чотири окупаційні зони. Галичина потрапила до генерал-губернаторства під назвою Дистрикт Галичина. Території, близькі до Румунії, були названі Трансністрія та віддані саме Румунії. В Одесі був румунський окупаційний режим. Найбільша окупаційна зона райхскомісаріат Україна зі столицею в місті Рівне належала безпосередньо Німеччині. А східні, північні території та Крим були так званою зоною військової адміністрації, тому що вона була дуже близько до окупованих територій, була близько до лінії фронту. На окупованих територіях встановили жорстокий окупаційний режим, була розведена мережа концентраційних таборів, куди кидали неугодних режиму людей, а також гетто, місць компактного проживання певних національностей, зокрема циган та євреїв. Звичайно, що радянська історіографія подає як щось надзвичайне, надприродне от, е, опір Червоної армії. Насправді це вже було не так, були створені заградотряди, коли розстрілювали дуже добре озброєні люди тих, хто був дуже погано озброєних. Відповідно, то тих, хто відступав, просто-напросто добивали. Ну, так як і зараз в російській армії. Також, звичайно, не обійшлося без радянської ідеології та фотошопу. Наприклад, ось е, таке фото на німецькому танку радянські тодішні фотошопери домалювали жінку нібито, і, і тепер от все злочини нацизму, значить, вішають на танку жінку. Ідеологія під час війни грала дуже велику роль, і після війни в цілому також. Також частиною окупаційного режиму було те, що цивільне населення відправляли на роботи до Німеччини, щоб замінити тих німців, які пішли служити у військо. Їх називали остарбайтерами, і носили вони ось такі знаки відмінності. Величезна кількість росіян служили Гітлеру, вони натякають на те, що українці і інші національності співпрацювали з окупантами. Співпраця з окупантами – це колабораціонізм. Так от, відповідно, було дві російські дивізії ес ес, була ціла армія генерала Власова, двісті п'ятдесят тисяч чоловік, які служили німцям. Ну і ви бачите тут ось, власне, чудову російську нацистську організацію, яка хоче добити родину під свастикою. Також величезна кількість німців служила в допоміжних військах, поліцаями.
нацистам. Ось тепер в Україні було три течії руху опору, значить, радянська течія руху опору, партизани, вони хотіли вигнати нацистів і відновити радянську владу. Польський рух опору в основному на Заході, який хотів відновлення польської держави і включення в неї західноукраїнських земель. І єдиний рух, який боровся за незалежну Україну, це націоналістичний рух ОУН-УПА, які створили в тисяча дев'ятсот сорок другому році в жовтні Українську повстанську армію. ОУН тоді очолювали Бандера та Мельник. Саме ОУН тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року проголосили у Львові акт відновлення незалежної української держави. За що Бандеру і Ярослава Стецька засудили та кинули в німецький концентраційний табір Заксенхаузен, де Бандера сидів з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. А його два рідні брати, які були в концентраційних таборах нацистських, загинули в них. УПА боролося за незалежну Україну як проти нацистської Німеччини, так і проти Радянського Союзу. Вигнати будь-якого окупанта з території України. Виганяти окупанта з території України почали в тисяча дев'ятсот сорок другому році червоні війська після Сталінградської битви. Першим був звільнений населений пункт Півнівка. В сорок третьому році вигнали німців з лівобережжя, в сорок четвертому році вигнали німців з правобережжя. Остаточно вигнали німців з території України в жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І, відповідно, на жаль, звільняли погано, як писав Довженко, тому що коли на, на звільнені території приходили радянські війська, радянська влада, вона місцевих чоловіків необмундированими кидала як гарматне м'ясо в армію, набирала, і ними просто, наприклад, розміновували мінні поля. Не тральщиками, а людьми. Як писав е, Жуков, навіщо озброювати цих хохлів, всі вони зрадники. Чим більше в Дніпрі втопимо, тим менше в Сибір потім відсилати доведеться. Таких людей називали чорнопіджачниками або чорносвитниками, їх навіть не встигали обмундировувати дуже часто. І так в домашніх чорних піджаках, як вони йшли з дому, так їх і кидали, відповідно, на війну. Також злочин радянської влади – це в травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли вигнали німців з Криму, Сталін наказав депортувати всіх кримських татар, звинувативши їх в колабораціонізмі, тобто ніби що кримсько-татарський народ співпрацював з німцями. Їх на довгих п'ятдесят років кримські татари були депортовані в нелюдських умовах.
Жінки, діти, старі, тому що чоловіки воювали в Червоній армії. Ось. Втрати України були величезними, близько восьми мільйонів чоловік. Було знищено двадцять вісім тисяч сіл і сімсот міст. Україна втратила дуже багато у відсотковому відношенні по відношенню до свого, до своєї чисельності населення. Також українці внесли величезний вклад у розгром другої е, нацизму. Кращим льотчиком антигітлерівської коаліції був українець Іван Кожедуб, кращим танкістом був Лавриненко, також всієї, а вішав прапор перемоги Олексій Берест. Ну і знову ж таки, війна ця для України вітчизняною не була. Війна між двома окупантами, нацистами і комуністами, не була для нас вітчизняною. Вітчизняною була та війна, яку вела українська повстанська армія. Вона єдина боролася за незалежну Україну.